У Тернополі лютий лютує, мороз тисне на повну, а колектив «Креатор-Буду» невтомно працює. Сьогодні ми зі знімальною групою на будівельному майданчику елітного комплексу «Варшавський Deluxe». Підволочиське шосе, територія Варшавського мікрорайону. 5 п'ятиповерхових будинків. Перший та другий уже готують до введення в експлуатацію. Бруківка на території встановлена. І наша невеличка екскурсія починається з головного входу у під'їзд, який виконано із застосуванням світлопрозорих алюмінієвих конструкцій. Ось ми і у під'їзді. Над головою підвісна стеля грильято. Вздовж коридору сучасне оздоблення декоративною штукатуркою. Під ногами стильна плитка чеського виробника «РАКО». Швидкісний, безшумний та місткий ліфт турецького виробника «HAS». А ми рухаємося далі. Ось ми і у квартирі. Те, що мені подобається тут найбільше, це великі панорамні вікна. Віконні конструкції виготовлені з шестикамерного металопластикового профілю. І про безпеку. У будинку передбачене укриття. Пандус в укриття для людей з обмеженими можливостями. Ще кілька цікавих пропозицій є у будинках цього комплексу. Відділ продажу працює на території Варшавського мікрорайону Підволочиське шосе 5, поруч парку національного відродження.